Мамо, ще трошки з Ярчиком погуляйте у дворі, йдіть додому їсти. Ага.
Ой, чуєш, Яриночка, такий радий, що ви з Вірою помирилися. Так щось переживав за вас.
Ну, якщо чесно, я теж рада, бо Вірі було би дуже важко таке прийняти.
Що прийняти?
Як що? Те, що саме Яринка серед нас двох страшна подруга.
В смислі? Дід Петро все красиво е, пояснив. Ви обидві красуні.
Саш, ти такий наївний, чесне слово. Я те умоляю. Ну, візьми будь-який конкурс краси. Там тридцять учасників.
Ну.
Що, всі тридцять гран-прі?
Дулю! Найкрасивіша завжди одна.
Так ви ж там з Вірою обнімалися, цілувалися, як ви.
Юрчик, Віра ніколи би не признала той факт, що програла. А воно мені надо, цей конфлікт на роки.
Тому я зробила вигляд, що ми однаково красиві, що у нас нічия. Ну, на самом-то ділі, любий, хто подивиться на мене, зразу зрозуміє, що я найгарніша.
Я найкрасивіша. Але це мені не заважає дружити з Вірою. Ну, треба ж бути милосердною. Скажи?
Мгм.